Владислав із гордістю носить вишиванку, проте детальніше про свою рідну країну дізнається зі сторінок журналу «Невгамовні».
Вже ми знаємо, да, що ми живемо в Україні, так? Ми сьогодні святкуємо День Незалежності, так?
Його мама Ірина впевнена, такі журнали необхідні для щасливої і розумної дитини.
Вони е, дають інтелектуальний розвиток дітям від самого початку, і я думаю, назавжди. Такі журнали потрібні, вони гарні зроблені. Я думаю, що е, такий журнал має місце мати в нашому житті, в житті наших діточок.
З нею погоджується і інший гість презентації Сергій. Для свого сина чоловік бажає лише найкращого, таким вважає і журнал «Невгамовні».
Вони розвивають наших дітей, дають підказки для нас, для батьків. І тому я вважаю, що потрібно більше таких журналів, які е, всіляко будуть розвивати підростаюче покоління і нас, батьків.
Навіть той, хто ще не вміє читати, а лише вчиться розмовляти, може знайти для себе цікавинки журналу.
Малювати.
Головний редактор журналу Олександр Хмель розповідає, саме така мета була у засновників журналу, аби він був цікавим і для малюків, і для школярів, і для дорослих, тому і назва «Невгамовні».
Кожна дитина невгамовна. Навіть ми, дорослі, ми інколи невгамовні.
А ідея з'явилася, коли для найріднішої людини в світі, свого сина, не знайшлося якісного журналу.
Ідея створення дитячого журналу у мене з'явилася тоді, коли сам став батьком. У мене народилася маленька дитина, хлопчик Андрійко. І якось я одного разу ходив по магазинах, думаю, ну, подивлюся, які є журнали для дітей. Не знайшов те, що, що би хотів побачити.
Автори розказують, хочуть подарувати не просто журнал, а щасливе дитинство, яке було у них самих.
Ми постійно, ми от зранку до вечора, ми на вулиці ганяли м'яча, ми в лісі гралися, жмурки, лованки, хованки. Зараз я бачу тенденцію, що діти сидять за комп'ютерами.
Перший номер тематично зробили патріотичним до Дня Незалежності, а всі рубрики максимально буковинськими. Наші спортсмени, наші традиції, наші рецепти. Навіть експерти лише наші.
Фахівці, які дають свій коментар, вони наші чернівецькі, щоб людина їм довіряла. Є багато дитячих для батьків журналів, де коментують лікарі якісь, Бог знає звідки. От я не знаю того лікаря, як я можу йому довіряти?
Невгамовних планують випускати раз у місяць, а всі пропозиції і поради автори журналу просять надсилати їм, аби разом із батьками і дітьми творити якісне видання.